Сьогодні читаємо фрагмент з Писання 1 Царів, 16 розділ. В цьому розділі описано царювання різних нечестивих царів в Ізраїлі. Зверніть увагу, коли будете самостійно досліджувати Писання, який цар Ізраїля правив усього 7 днів. Чому так мало і як закінчилось його царювання? Отож, 16 розділ розпочинається з того, що Бог промовляє до царів нечестивих через пророка Єгу. А також розділ закінчується тим, що збуваються Божі слова, які були проголошені за часів Ісуса Навина декілька століть тому. Отож, в цьому розділі ми бачимо Бога, який не мовчить, який відкриває свою волю і говорить до нечестивих царів. І про одного нечестивого царя ми зачитаємо. Написано так: «І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах, більше від усіх, хто був перед ним. І було йому мало ходити в гріхах Єровоама, Неватового сина, і він взяв за жінку Єзавель, дочку Етбала, сидонського царя. І він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому. І він поставив жертвенника для Ваала в Вааловому домі, якого збудував у Шемроні. І зробив Ахав Астарту. І Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлевого більше від усіх Ізраїлевих царів, що були перед ним». Отож ми бачимо, як зацарював Ахав. І цікава характеристика Ахава – він робив гірше, аніж всі царі, які були перед ним. І от його моральне падіння пов'язано з його одруженням. Написано, що він взяв жінку Єзавель, дочку сидонського царя. А разом з тим ми бачимо глибину його падіння через те, що він іде в глибоке ідолопоклонство. Він будує храм Ваалові, Астарті і вводить весь Ізраїль в поклоніння ідолам. Отож, подружжя впливає один на одного. Чоловік впливає на жінку, жінка впливає на чоловіка. І одруження з людиною, яка має зовсім інші життєві погляди, є небезпечним через те, що от жінка може або чоловік може один одного завести в ідолопоклонство. Чоловік і жінка, як подружжя, проводять спільний час, коли ходять в ресторан, в кафе, можливо, ходять в кіно, в кінотеатр, або дивляться якийсь фільм перед екраном комп'ютера. Це все непогано. Але в мене стоїть запитання, чи ви, як подружжя, проводите час у спільному читанні Біблії? Біблія і Слово Боже є фундаментом для подружжя. Бажаю вам читати Біблію щодня разом з своїм чоловіком, разом з своєю дружиною, щоб ваш шлюб був міцний і щоб ви разом в спільності поклонялися Богу.